Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства, тема заняття «Моя батьківщина – Україна». Доброго ранку, дітки! Діти, скажіть мені, будь ласка, а в якій країні ми живемо? Правильно, ми живемо в Україні. А скажіть, будь ласка, чим багата наша країна? Подивіться. Так, в нашій країні є безмежні пшеничні поля та поля льону, поля соняшнику. Ще наша країна багата хлібом та вишневими садами. Діти, а чи знаєте ви, які моря омивають нашу країну? Подивіться, правильно, нашу країну, Україну омиває два моря. Це Чорне море і Азовське. Це Чорне море і Азовське. Ось так вони виглядають. Молодці, дітки. Діти, а скажіть, будь ласка, столиця України? Правильно, це місто Київ. Діти, а що таке столиця? Так, правильно, це головне місто країни. У столиці розміщені головні державні установи, там працюють президент та уряд. Київ – одне з найдавніших та найкрасивіших міст країни. За однією з легенд, столицю Київ заснували троє братів – Кий, Щек і Хорив. Вони збудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів. І на честь старшого брата місто назвали Києвом. Київ – одне з найзеленіших міст нашої країни. Особливо гарний Київ у травні, коли каштани розпускають свої свічки. Діти, а що є ще в нашій країні? Скажіть, чи є в нашій країні гори? Як вони називаються?
Так, правильно, це Карпати. Карпатські гори багаті на корисні копалини та цінну деревину. Діти, а зараз послухайте, будь ласка, загадки. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Здогадалися, що це? Так, звичайно, це калина. Молодці. Послухайте ще одну загадку. Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Пригадайте, з яким деревом ми зустрічаємо Великдень? Ну, звичайно, це верба. Молодці. Послухайте ще одну загадку. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Правильно, вінок. Молодці. Послухайте ще одну загадку. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Помийся хоч трішки, бруд вимий з лиця. Здогадались, що це? Два вишитих кінця. Так, правильно, це український вишитий рушник. Слухайте ще одну загадку. Мочили, колотили, рвали, крутили, узор вишивали, на свято одягали. Здогадалися, що це? Правильно, це вишиванка. Молодці. І остання загадка. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх? Правильно, лелеки. Діти, подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації і скажіть, що це? Як ми можемо їх назвати одним словом, узагальнити? Калина, верба, віночок, рушник, вишиванка, лелеки. Правильно, все це народні символи України. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, які ще символи є у нашої країни? Звичайно, державні. Послухайте, будь ласка. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Що це?
Прав... Правильно, це прапор України. Діти, скажіть, будь ласка, що означають кольори нашого прапору? Так, синій колір – це колір нашого чистого мирного неба. А жовтий? Правильно, жовтий колір означає безмежні лани пшениці. Молодці! Послухайте ще одну загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Правильно, це наш герб. Діти, а чи знаєте ви, як розшифровується наш герб? Що означає цей тризубець? Якщо його розшифрувати, то ми можемо побачити там написане «Воля». Подивіться, будь ласка. Символи схожі на літери. І вони звучать як воля, тому що Україна – це вільна держава. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Україна яка?». За малюнками нам потрібно добрати слова, прикметники до нашої України. Тож будьте уважні. Подивіться, будь ласка, що ми можемо сказати? Україна яка? Якщо люблять всі співати. Правильно, Україна співуча. А що може означати цей малюнок? Україна яка? Правильно, Україна сильна. Подивіться, будь ласка, що означає цей символ? Обійняти серце. Так, правильно, Україна яка? Рідна. Подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію і скажіть, що може означати розірв... розірвані кайдани? Так, Україна незалежна, вільна. Як ви гадаєте, що означає це, ця ілюстрація? Серце в долонях. Так, Україна яка щедра.
Ми вже з вами говорили, що Україна багата пшеничними ланами і багата хлібом. Так? Тобто Україна яка наша? Хлібна, правильно. Подивіться, будь ласка, що означає цей малюнок? Так, що на Україні живуть працьовиті люди. Тобто Україна яка? Працьовита, молодці. А як ви гадаєте, що означає ось цей символ? Так, наша країна дружня, Україна дружня. Подивіться, яка велика родина. В Україні дуже цінують родину. Україна наша родинна держава. Пригадайте, що означає хліб на рушнику? Ним завжди зустрічали бажаних гостей. Так? Україна наша яка? Гостинна, правильно. Яка гарна дівчина українка. Що ми можемо сказати, яка Україна? Красива, гарна, так? В Україні дуже багато квітів. Яка Україна? Правильно, Україна квітуча. Подивіться, нотки. Україна, українці люблять дуже співати, так? І дуже в нас мелодійні пісні. Україна яка? Мелодійна. Подивіться, хто тут зображений? Чарівниця. Що ми можемо сказати про нашу Україну? Яка вона? Так, правильно, чарівна. Дітки, подивіться, що означає цей символ? Руки, які відпускають голуба, відпускають його на волю. Україна яка? Так, вільна, правильно.
Подивіться, будь ласка, Україна яка? Так, правильно, Україна єдина. Молодці, дітки! Ми з вами сьогодні пригадали, як називається столиця нашої України, чим багата наша Україна. А ще дібрали дуже добрих, багато добрих, гарних і приємних слів для нашої країни. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!